Псалом 8 диригентові на гітийському інструменті псалом Давіда. Господи, владику наш, яке величне Твоє ім'я на всій землі, Ти підняв славу свою понад небеса, устами дітей і немовлят, ти закріпив силу для своїх ворогів, аби знищити ворога і месника. Коли я оглядаю твої небеса, діло рук твоїх місяць і зорі, які ти встановив, то хто така людина, що пам'ятаєш про нея, або людський син, що провідуєш його? Ти зробив його дещо меншим від ангелів, славою і честь увіничав його. Ти дав йому владу над ділами рук своїх, все підкорив йому під ноги, овець всю іншу скотину, а також польових звірів, небесних птахів, морських риб та усе, що ходить морським шлягами. Господи, Боже наш, яке ж величне Твоє ім'я на всій землі? Аминь.